Є знижки на парацетамол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Бариста відмовилася під час ракетного обстрілу е, працювати і її звільнили. Е, чи законні такі дії роботодавця і як взагалі регламентує роботу під час повітряної тривоги закон? Сніданок розібрався, дивіться.
Відмовилась працювати під час вибухів.
І на наступний день мене звільняють.
У TikTok люди діляться схожими історіями.
Ми закрились і в укриття. Клієнт пішов у заклад поряд. Був приліт туди.
Чи законно звільняти за прогул роботи через повітряну тривогу? Резонансне відео наробило шуму у TikTok майже на чверть мільйона переглядів. Дівчина-бариста розповіла, коли під час зміни залунала сирена повітряної тривоги, вона вирішила припинити роботу.
А слідом і вибухи. Кажу керівнику, закриваю кав'ярню і виводжу людей.
Проте відповідь керівника шокувала дівчину.
Працюй, поки стіни не впадуть.
Дівчина все-таки вивела гостей та закрила заклад. І вже наступного дня її за це звільнили.
Причина – відмова виконувати робочі обов'язки.
Це відео не залишило байдужими чимало користувачів соцмережі. І у коментарях люди почали ділитися своїми історіями.
У нас директор таких пілюлей дає, якщо своєчасно не пішли в бомбосховище. Каже, техніка то наживне. Головне – люди.
У Харкові б весь бізнес закрився, якби всі відмовились працювати у тривогу.
Ми закрились і в укриття. Клієнт пішов у заклад поряд. Був приліт туди.
Схожа історія трапилася у Києві двадцять п'ятого березня. За кілька секунд після оголошення повітряної тривоги балістична ракета поцілила в Печерському районі столиці. У той день ці кадри бачив увесь світ. Дівчина у синьому худі на відео – Марія Євстаф'єва. Її прозвали незламною баристою, адже вона не просто вціліла, а добровільно залишилася на роботі до кінця дня, аби частувати гостей улюбленою кавою. Каже, що не розуміє, як можна вимагати від людей працювати під час повітряної тривоги.
Це просто робота. Е, я вважаю, що на перше місце ми маємо ставити себе і своє здоров'я, і свою, своє життя. Е, гроші за зміну, е, чи скільки там тих грошей, і зараз платять їх не так багато.
Зізнається, що після того випадку навесні не відійшла й досі. На згадку залишився шрам та страх вікон, тому зараз повітряну тривогу не ігнорує.
І я знаю, що щось летить на Київ, Ні, у мене відразу ці флешбеки подалі від вікна, е, в коридор. Ні, головне не біля вікна, бо в мене цей флешбек, коли я вже сижу і по мені сипеться скло, воно в мене досі.
Порядок дій працівників під час повітряної тривоги регламентовано Кодексом законів про працю. Адвокатка Ганна Лисенко каже, цей закон вимагає від роботодавця забезпечити підлеглим безпечні умови праці.
Якщо це повітряні тривоги, або дистанційну роботу запровадити, або, наприклад, щоб були укриття, якщо в нього є. Якщо їх немає, він повинен довести, де найближче укриття.
Крім того, працівник має право відмовитись від роботи через небезпеку для нього або оточуючих, але при цьому він має повідомити роботодавця.
Якось месенджером, там, на електронну пошту, або просто повідомити: я в укриття, небезпека.
Проте працівники почали зловживати і відверто прогулюють роботу, посилаючись на повітряні тривоги. Але мапи тривог можуть допомогти роботодавцю покарати недобросовісного працівника.
За той тиждень в цьому районі, в цьому області були лише дві повітряні тривоги, там по дві години, а її не було сорок годин на тиждень, тобто тиждень. Це не співпадіння і зрозуміло, що це зловживання з боку працівника.
Хоча якщо працівник покинув робоче місце через обґрунтовану небезпеку, за законом його не можна звільняти. В протилежному разі такого роботодавця можна притягнути до відповідальності та отримати чималу грошову компенсацію.
Це, по суті, та компенсація за зарплату, яку б, наприклад, працівник отримав, якби він працював і роботодавець його не звільнив.
Роботодавець змушений буде виплатити середню зарплату за весь термін, поки триває суд, а він може затягнутися і до двох років.
Безпека людини – це перш за все. І тут має бути воно, ну, в голові цієї історії стояти одна історія, а з іншого боку, приклад і коментар, як в тому Харкові.
Ну, це безперечно.
Сирена через сирену. Неможливо працювати дійсно.
Ну, тобто, наприклад,
Якби реагувати на це все, то бізнес би дійсно закрився. А що робити?
ну, кажу, ну, в Харкові, наприклад, так. От у мене знайомі, які там спостерігають за тим, як там повітряна тривога може вісім годин бути, п'ять, сім, десять. Ну, тобто тоді має зупинитися все. Це вже питання, напевне, кожної людини особисто, вона приймає для себе рішення, готова вона працювати чи не готова працювати. Або ж, напевне, теж питання в тому, просто повітряна тривога лунає, чи ми вже навчилися дивитися по, і моніторити, які ракети піднімаються, вилетіли, так, куди вони летять, чи є вже реальна небезпека, або що просто там міг піднявся, а потім на дні відбій, тому що просто чи якийсь там фальш-ціль. Ну, тобто ми вже розуміємо про це, а якщо дійсно...
Слушно, ще коли балістика, ще балістика починає летіти, тривоги немає. Тільки тривога дві хвилини, на то наш і що?
Це теж. І це питання де, наприклад, якщо в Одесі це набагато швидше прилітає, чи той же Харків, там раз, два, три секунди, там, ну, тобто,
Ну, дивіться, друзі, в таких реаліях ми живемо. Я думаю, що як варіант просто треба роботодавцям оці нюанси обговорити з персоналом, співробітниками.
І розставити всі крапки над «і» в той чи іншій історії.
Ну, безперечно, тому що з іншого боку не прилітало, не прилітало, потім раз і прилетіло.
І все. Обговорити.
Ну, не дай Боже, ну, людина втратила життя, ну, позбулася життя, так? І що робити? Тому, безперечно, що життя на першому місці, але, на жаль, ну, тоді все зупиняється, повітряна тривога, все зупиняється і нічого не працює.
Ну, коли ж ще там півтора року тому вже казали про те, що росіяни, наприклад, діють спеціально для того, що вони запускають такі холості а, ракети, ну, тобто сигнали, а потім вони кудись щезають, для того, щоб підривати нашу економіку. Бо під час ось тривог, безумовно, всі великі гіпермаркети, магазини мають зачинятися, транспорт зупинятися. Ну, є така даність, такі є правила. А на рахунок ось подібних історій, звісно, ну, особисто приватних історій, ось такого там середнього бізнесу, скажімо так, це треба обговорити роботодавцям і персоналу в таких діях, що робити далі, щоб не було е, гірких таких прикрих історій. Подібне щось з вами ставалося, друзі, пишіть нам на Інстаграм.
Безперечно. Пишіть, що думаєте стосовно, так, стосовно цієї історії.
І що думаєте, та може, і представники бізнесу нам напишуть, дуже буде приємно.